Добрий вечір, пані. Що ви робите?
Я допомагаю накрити пасхальну вечерю для Ісуса.
Ми трошки поспостерігаємо за вами.
День похилився, благословляє на небі вечірню зорю. Вечеряти з учнями вчитель сідає, знаючи долю свою.
Швидше можна.
Кожному хліба він уділив: їжте, це тіло моє.
Хлібом
Кожному в чашу вина він налив, червоне, мов кров, виграє. З журбою ласкаво до всіх говорив, як жити без нього навчав.
Що таке, що це може більше минути.
Любов'ю святою усіх обігрів, і зрадника теж пригощав. І учні кричали: "Ісусе, за тебе не шкода нам крові пролить".
Сюди наперед щось став, що все ззаду.
Та тільки він знав, що судилось небом самому цю чашу допить. Знав, що, ідучи на муки хресні, з безодні врятує цей світ. Знав, що дня третього знову воскресне, щоб вірити людство навчить. А учням ця тайна ще не відкрилась. Здавалося, вечеря проста, лиш зірка самотня сумно дивилась на останню вечерю Христа.